Таксист недоумок із Уклону назвав українську мову жлобською і сільською. Послав когось на три веселі 2700. Ухвалено закон, яким штрафуватимуть за образливу лексику. Росія починає навчання у Білорусі і запускає ІПСО про похід на Київ. Сирський заговорив про іноземні війська в Україні, але є одне але. Одеські воєнкоми заробляли мільйони, оформлюючи непридатність. А на Київщині чергова спроба самогубства у ТЦК. Завіса драмтеатр у Чернігові закрили через мобілізацію. На Каннському фестивалі відома українка показала дупу, а перемогу отримав фільм із руським актором Зетніком. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із коліжанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Знайомтеся, це водій таксі «Уклон», і цей персонаж у своїх соцмережах розповідає про жлобську і сільську мову однієї зі своїх пасажирок.
Что, был на дурдом. Сразу сельской голос, вся подъехал, стою на остановке, потому что заезда во двор нету. Там, ну, именно на остановке точно. Стою, говорю, ну, я жду на остановке, тут нельзя останавливаться. Добре, добре, виходимо, виходимо. Вот это вот жлобский язык.
Врешті водій таки їде, так і не дочекавшись пасажирки.
Ну, я жду, 3 бесплатно, 4 платно. Думаю, пошла она. Взял, отменил, поехал. Перезванивает, говорит, а ви що, поїхали? Я з дитиною йду. Я з дитиною. Мені що, визивати нових?
Із того, що чоловік наговорив у своїх же соцмережах, так і не зрозуміло, через що він не дочекався жінку, через її запізнення чи все-таки через те, що йому не сподобалася мова.
Эта ебака залетела. Я говорю, ну иди, понял, что ты начинает орать, мне что, новых вызывать? Новых, блядь. Я говорю, иди на три раза. Я говорю, и сбрасываю. Я з дитиною, в рот тебя и твою дитину.
Крім цього, у мережі з'явилася і позиція жінки, яка вже після інциденту зустріла на зупинці пасажирку із дитиною.
Виходжу я, значить, вчора з кав'ярні. На зупинці стоїть жінка із дитиною і плаче. Запитую, що трапилося і чи потрібна допомога. На що вона відповідає, що замовила автомобіль у службі таксі «Уклон». Вона зателефонувала водієві і попросила почекати 5 хвилин, тому що із дитиною і не може швидко дійти до авто. Через 4 хвилини водій перетелефонував їй і почав виражатися непристойно і обзивати її з дитиною різними поганими словами, і щоб вона перестала спілкуватися із ним на жлобській українській мові.
Уклон, я сподіваюся, що на такі от дії вашого водія буде відповідна реакція. І цей хам отримає достойне покарання і публічно вибачиться.
Якщо вам хтось відправив недоречний нюдс, а ви у відповідь послали його на три веселі, штраф причому буде обом. У Верховній Раді ухвалили закон у зв'язку із ратифікацією Стамбульської конвенції. Тож тепер за надсилання принизливих повідомлень сексуального характеру у месенджерах в Україні можна буде отримати штраф 2700 гривень. Це тепер буде розцінюватися як сексуальне домагання. Та штраф можуть вгатити не лише за це. Також і за вчинення будь-якого словесного насильства щодо людини за ознакою статі. Наприклад, за стереотипні уявлення про соціальну роль чоловіка та жінки. Виходить, тепер за образливу фразу «Жінко, твоє місце на кухні» може прилетіти штраф від 1700 до 3400 гривень. А якщо немає грошей на штраф, каратимуть громадськими чи виправними роботами. Так що будьте взаємоввічливими, бо тепер, виходить, можуть оштрафувати за будь-який принизливий коментар у соцмережах. Як вам таке? Напишіть. Наступ на Харківщину, підготовка наступу на Сумщину, а тепер ще й навчання росіян на білорусько-українському кордоні.
Остановитесь!
Росія і Білорусь напередодні почали такі собі військові навчання із прикриття державних і воєнних об'єктів, або, іншими словами, навчання ВПС і ППО. Для цього із Росії вже прилетіли 14 вертольотів, літаків і винищувачів. Десь ми таке вже бачили і чули, і результат нам не сподобався. А тепер і зовсім складається враження, що Кремль хоче розтягнути лінію фронту ще більше, і Білорусь йому у цьому може допомогти. І цю загрозу не варто списувати із рахунків ніколи.
Ми будуємо рубежі, це не секрет. І росіяни також повинні знати, і білоруси також, або росіяни на території Білорусі, скажімо так, також повинні знати, так, тут є рубежі. Так, тут будуть три потужні лінії оборони. І тут є військо. Вони повинні це знати. І те, що тут є там і зуби дракона, і протитанкові рви, все це потрібно знати, і секретів немає. Завдяки сучасній техніці у них і так все це є, скажімо відверто, але тим не менш відкривати це не потрібно, тому що вони мають знати, що буде опір. І суспільство наше.
Але цього разу спільні навчання Росії і Білорусі, як запевняють у Центрі протидії дезінформації, мають на меті тільки одне – посіяти паніку. Бо відкриття другого фронту із Білорусі на сьогодні ніщо інше, ніж інформаційно-психологічна спецоперація або ж ІПСО.
Прогнозується, що ворожа пропаганда активізує ІПСО щодо відкриття другого фронту зі сторони Білорусі. Очікуємо найближчим часом ряд провокативних заяв вищого керівництва РФ та Білорусі з погрозами на адресу України. Основна мета цієї ІПСО – нагнітання масової паніки в українському суспільстві.
Щось останнім часом багато цих ІПСО стало. Вам так не здається?
Тема зашкварів ТЦК, здається, просто таки невичерпна. І кожного разу, коли ми думаємо, що нас вже нічим не здивувати, окремі представники ТЦК пробивають вже давно пробите дно. В Одесі ТЦКшники заробляли мільйони, оформлюючи в непридатні, а на Київщині довели мобілізованого до самогубства. Детальніше розповість Анастасія Дмитровська.
Цього разу відзначився одеський ТЦК та СП. І ні, зараз буде історія не із розряду «Операція Бусік». Значить, посадовець одеського ТЦК не за спасибі вносив у систему «Оберіг» дані чоловіків. Ті, маючи статус непридатного, виїжджали собі спокійно за кордон.
Така послуга коштувала ухилянтам від 4,5 до 7 тисяч доларів США та надавала змогу фігуранту заробити щонайменше мільйон доларів США.
Що цікаво, схема працює із липня минулого року, і за цей час із легкої руки посадовця непридатними стали щонайменше 138 чоловіків. Власне, тепер цьому бізнесмену загрожує 15 років ув'язнення. Але не Одесою єдиною. Київщина. Працівники ТЦК затримують чоловіка.
Мене зупинила поліція, коли я їхав в автомобілі. Поліцейські сказали, що в мене неправильно підсвічені номерні знаки та виписали штраф. Після цього викликали працівників ТЦК, довго перевіряли мене в базі, сказали, що я є ухилянтом.
Після цього чоловіку сказали, що треба приїхати до ТЦК, аби пройти процедуру вилучення приписного свідоцтва. І, звичайно ж, після його пообіцяли відпустити, але залишили на ніч у ТЦК, а зранку повезли проходити ВЛК.
Я спитав у працівників ТЦК про те, чи можу я пізніше пройти ВЛК. Мені відмовили та сказали, що я маю пройти ВЛК зараз. Я викликав поліцію, поліцейські сказали, що я повинен проходити ВЛК. Поліція уїхала, ТЦКшники заштовхали мене в свою автівку і відвезли на безлюдну вуличку, дали мені ляпасів, погрожували. Якась жінка це побачила та викликала поліцію. Після цього мене відвезли знов в приміщення Бучанського ТЦК. Там мені сказали, що я призваний і буду служити в ТЦК.
І ось те, що сталося далі, просто таки не налазить на голову.
Потім я знайшов ніж та перерізав собі вени. Мені наклали пов'язку і відвезли у Вишневе. На вулиці мене відпустили і сказали, що я можу йти. Не знаю, чому так вчинили. Я звернувся із заявою до поліції. Заява зареєстрована. В ній я написав про доведення до самогубства. Наразі я ніде не переховуюсь.
А в ТЦК на усе це відреагували ось так.
Під час перебування громадянина в РТЦК та СП до нього не застосовувались фізичні методи впливу, моральний тиск та погрози зі сторони військовослужбовців ТЦК та СП. В приміщенні ТЦК даний громадянин спроб самогубства не вчиняв.
Більше того, чоловік, кажуть у ТЦК, сам втік, і нині вони його розшукують. А ось це вже Дніпро. І операція «Бусік» майже сталася, але в останній момент чоловік чкурнув від ТЦК. І ось тут у мене, якщо чесно, навіть слів вже немає. Звичайно, ми розуміємо важливість мобілізації, але от такі от методи проведення цієї самої мобілізації тільки дискредитують усю мобілізаційну кампанію.
Більше ніяких вистав не буде у Чернігівському драмтеатрі, бо майже усіх чоловіків-акторів забрали ТЦК. Як повідомив художній керівник театру Андрій Бакіров, наразі ТЦК і СП забрали 34 працівника драмтеатру, зокрема акторів та технічний персонал. Після відвідування ТЦК деякі із працівників уже вирушили на військові навчання, тому театр змушений призупинити роботу на невизначений термін.
Наш театр незрозуміло на який час буде закритим. Ми практично нічого не можемо зробити, тільки працювати над чимось новим. Зараз всі в такому шоковому стані. Забрали практично всіх чоловіків, залишились ті, які мають з певних причин бронь.
Цікаво, що театру прийшло розпорядження виклику до військкомату навіть для тих чоловіків, які вже і так служать у ЗСУ. Сам же драмтеатр не має статусу критично важливого підприємства для регіону, хоч запит на це подавали. Схожа доля, вочевидь, чекає і на Чернігівський молодіжний театр. Там уже скасовано дві вистави і планують скасувати ще декілька. Щоби уникнути отримання повістки, чоловіки не гребують нічим, навіть жіночими перуками. Ось на цьому відео, здавалося би, якась білявка робить закупи у магазині. Однак ілюзія розвіюється остаточно, коли цій мадам поставили запитання.
Сколько? Спасибо большое.
У Вінницькому ТЦК, видно, помітили попит на перуки серед чоловіків, і у місцевих магазинах перук з'явилося нове правило.
Згідно з розпорядженням голови Вінницького обласного ТЦК та СП, перуки і шиньйони ми продаємо тільки жінкам.
Як вам такі перевтілення від чоловіків? Чи допоможе? Новини про відправку іноземних військ в Україну були. Дискусії тривають і досі. А вже досить конкретно мова зайшла про відправку в Україну іноземних інструкторів для навчання наших військових. І про це вже говорить навіть Сирський. Однак поки не все так однозначно. У цій купі протиріч і заяв, що суперечать одна одній, розбиралася наша Катерина Пахальчук.
Відправляти чи не відправляти? От в чому питання.
Вчора мережу сколихнула новина від головнокомандувача Сирського. Каже, Франція відправляє своїх інструкторів в Україну і вони будуть тренувати наших військових. Українці очікувано радіють.
Радо вітаю ініціативу Франції направити в Україну інструкторів для підготовки українських військовослужбовців.
Але якщо вслухатись, заява досить неоднозначна, адже прямої мови типу «Франція відправляє інструкторів» немає. Натомість мова йшла про ініціативу, ідею. І так вона дійсно є. Її обговорюють. Тобто існує умовне рішення без термінів і гарантій. Проте протрактували заяву головкома інакше.
У мене є колізія.
І отут, власне, і виникають питання, бо проблема з інтерпретацією очевидна. І очевидна вона настільки, що новину змушена була коментувати і Франція. У французькому Міноборони натякають: не біжіть поперед батька в пекло, ви випереджаєте події.
Як уже неодноразово говорилося, навчання на українській землі – один із проєктів, що обговорюється після конференції з підтримки України, скликаної президентом республіки 26 лютого. Цей трек продовжує залишатися предметом роботи з українцями, зокрема для розуміння їхніх точних потреб.
І ще раз до контексту заяви. Сирський дійсно заявив, що підписав документи, які дозволяють французьким інструкторам відвідувати українські навчальні центри. Однак слід зазначити, підготовка документів для приїзду іноземців – це вже крок і, так би мовити, офіційне запрошення до Києва, якого до цього не було.
Станом на зараз у нас досі тривають дискусії з Францією та іншими країнами щодо цього питання. Міноборони спільно з Генштабом почали внутрішню роботу над відповідними документами по цьому питанню, щоб не витрачати час на узгодження бюрократичних моментів, коли буде прийнято відповідне рішення.
А рішення таке можуть прийняти не лише згадана Франція. Так, наприклад, у Нью-Йорк Таймс переконують, деякі країни-члени НАТО серйозно обговорюють можливість відправлення своїх інструкторів в Україну і розглядають можливі варіанти облаштування тренувальних таборів.
Офіційний представник США заявив у середу, що однією із можливостей може бути навчання українських військ у Львові поблизу західного кордону країни з Польщею. Деякі чиновники кажуть, що велика кількість нових українських новобранців все ще може бути відправлена на полігони в Німеччині та Польщі.
Говорять про допомогу Україні з інструкторами країни і поза стінами Альянсу. В індивідуальному порядку про це заявили у Канаді, але перевагу надають тренуванню поза Україною.
Канада розгляне можливість відправки військових інструкторів назад в Україну, якщо будуть виконані певні умови, але цих умов ще немає.
Їхні сусіди, Сполучені Штати Америки, на варіант відправки військових інструкторів дивляться поки скептично. І поряд з цими планами по відправці є і ті, хто відверто заявляє – іноземні інструктори вже є в Україні. Про це каже прем'єрка Естонії, але про країну походження інструкторів – ні слова.
Є країни, які вже тренують солдатів на місцях, і вони роблять це на свій страх і ризик.
Сама ж Естонія готова не те що до відправки інструкторів, а й до відправки безпосередньо військових. Мова йде про тилове забезпечення з метою вивільнити резерви ЗСУ, яке можна було б залучити до бойових дій. Якщо підсумовувати цю дискусію, то хочеться повторити сьогоднішні слова польського міністра закордонних справ. Не можна виключати відправку військ в Україну. Він це говорив про свою країну, а ми думаємо, що жодна з країн цей варіант списувати не може.
Каннський кінофестиваль знову зашкварився. Нагороду отримав фільм, де знімався представник, угадайте, якої країни. Найкращим фільмом 77-го Каннського кінофестивалю стала стрічка американського режисера Шона Бейкера «Анора». І якраз у ньому і знявся російський актор Юрій Борисов. До цього він знімався у російському пропагандистському фільмі «Калашніков», зйомки якого проходили у тимчасово окупованому Криму. Але обурює не лише це. Ви тільки вдумайтеся, на одній із найпрестижніших кінопремій світу виграє фільм, де за сюжетом оспівують русських олігархів. Головна героїня фільму закохується у багатого росіянина, і вони разом переїжджають до Нью-Йорка. Та щоб ви думали, не руськими єдиними розлютили українців цьогоріч на Каннах. Тут же мова йтиме про скандальну українську блогерку Корячку. Закидають і те, що приїхала на фестиваль із країни, у якій триває війна, у занадто відвертому убранні. Ось гляньте. У мережі почали засипати її обурливими коментами. Мовляв, після таких оголених виходів складається враження про українок як про дешевих ляльок. Пригадали горе блогерці і її висловлювання, коли у вересні минулого року блогерка звинувачувала українську владу у геноциді, а наших військових називала м'ясом. Отже, що маємо у підсумку? Напівгола українська дупа і тріумф руського актора-пропагандиста. А як вам такі Канни? А ви знаєте, що за статистикою більшість із тих, хто подивився цей випуск, не підписані на наш канал «Україна сьогодні». Тому, якщо подобається те, що ми робимо, підпишіться. Це дійсно дуже важливо, адже допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Обов'язково переможемо. Побачимось!